Ми все чекаємо на мир, і нам ще вистачає сил. Чіпляємось за слова і дати, їх тільки й встигають міняти. День за днем, ніч за ніччю минає, а війна все триває. Усе більше страждають люди, тривога і біль оселяються всюди. Знову шахеди над дахами загули, вибухи, небеса спалахнули. Здригаються стіни будинків, квартир. О, де ж ти, багатообіцяний мир? Прийде світло, розвіється тьма. Головне, щоби віра жила. Нам, людям, тяжко нести думки погані, тому ми на краще сподіваємось й далі. Ми все чекаємо на мир, і нам ще вистачає сил. Завітне бажання мирного дня серця людей зігріває щодня.